В цьому відео ми з вами розберемо, як же допомогти економіці і при цьому кайфанути. Я серйозно кажу, як реально отримати задоволення від того, що ви допомагаєте економіці. І це насправді набагато простіше, ніж ви могли би про це подумати. Тож, інформація буде ексклюзивна, цікава, тому обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайк, ну і починаємо. До чого нас привчали весь час, все життя, яке ми жили, що гроші потрібно економити, гроші потрібно економити, особливо тоді, коли настає якась криза, коли виникає якась проблема в світі, коли незрозуміло, що буде далі у нас виникати, незрозуміло, чого чекати від майбутнього. І у нас спрацьовує автоматично в нашій голові правило, що, відповідно, тільки щось трапляється, одразу починаємо економити. А що разом з економією йде? Абсолютно правильно, разом з економією йде скорочення нашого бюджету. Ми починаємо, як то кажуть, втискати свої пояски, затягувати свої пояски, правильніше сказати. І ми починаємо знижувати свої витрати. І в одному із своїх відео я вже про це детальніше розповідав, посилання я залишу ось тут, обов'язково подивіться, тематика дуже важлива, дуже цікава, особливо для підприємців, особливо для тих людей, які хочуть почати свій бізнес. Якщо ви цього правила не зрозумієте, якщо ви не зрозумієте, як це працює насправді, то у бізнесі вам немає чого робити. Або якщо ви вже займаєтесь тривалий проміжок часу своїм бізнесом, то, по суті, ви втратили багато років. Тому обов'язково передивіться ось це відео, а ми йдемо далі з вами. Отже, ми зупинились на тому, що коли настає якась проблема, ми починаємо затягувати свої пояски. Ми починаємо втискати свій бюджет, ми починаємо економити. Особливо зараз, особливо зараз, коли є криза, особливо коли незрозуміло, чого чекати від завтрашнього дня, незрозуміло, що у нас буде в майбутньому. І виникає питання, то що ж робити, як же? Ви ж бачите наслідок економіки, ви бачите, що економіка починає сідати. А чому це відбувається? Якщо дуже просто, то просто через те, що у людей починають закінчуватися гроші. Люди не мають можливості обустроювати власне життя, вони не мають можливості дозволити собі чогось більше. Відповідно, вони врізають свій бюджет. Ось так воно плюс-мінус працює. Тому для того, щоб вийти із цієї ситуації, щоб ми нарешті і змогли економіці допомогти, в першу чергу нам потрібно зрозуміти одне дуже важливе правило. Перше, ніж ви будете допомагати комусь, ви повинні допомогти собі. І чому це так важливо зрозуміти? Тому що згадайте той же самий приклад із літака. Завжди, коли ви здійснюєте переліт з однієї країни в іншу, чи з іншого міста в інше місто, завжди на початку польоту нам кажуть наступне. Стюардеси проводять такий невеличкий екскурс, таку невеличку інструкцію нам проводять. І що вони кажуть? А вони кажуть те, що на випадок біди в першу чергу маску потрібно дорослому одягнути на себе. І тільки потім маска одягається на дітей.
А що ми робимо в житті? Ми в першу чергу допомагаємо усім, допомагаємо кожному, кому це потрібно, але забуваємо про себе. І насправді потім програє обидві сторони. Програє сторона, яка, якій ми допомогли, і програємо ми самі. Чому так відбувається? А ви собі уявіть, що буде, якщо, наприклад, мама, яка летить з дитиною в літаку, коли виникла якась критична ситуація, і дійсності це є катастрофа, дійсності може закінчитися якоюсь страшною проблемою ця ситуація. Що буде, якщо мама просто візьме одразу цю маску кисневу вдягне дитині, а не собі? Мама, скоріше всього, може знепритомніти, наприклад, задихнутися, щось з нею трапиться, а дитина сама собі не допоможе. І ніхто цій дитині не допоможе. Але якщо би мама чи там батько, хто це сидить незалежно від того, це неважливо. Якщо б вони в першу чергу кисневу маску одягнули собі, а потім вже своїй дитині, то ситуація могла би повернутися в набагато кращу сторону. Вони могли би вижити і допомогли би своїй дитині теж вижити. А так вони, по суті, залишили через таке бажання надмірне помогти своїй дитині, вони залишили її без батьків. Ось така критична ситуація. А тепер повертаємось до прикладу з економікою. Тобто ми, по суті, помогли людям, але не помогли собі. І в результаті один раз ми допомогли цим людям, а допомога потрібна постійно. І в результаті що? І в результаті ми залишилися без грошей. А потім сім'я опиняється у скруті. І я не кажу, що не потрібно здійснювати допомогу. Це є важливо, її потрібно здійснювати. Але ваш підхід повинен бути іншим. Ваш підхід повинен бути таким, що в першу чергу ви допомагаєте собі. В першу чергу ви забезпечуєте себе. Потім ви забезпечуєте повністю свою сім'ю з фінансами, доходом. І тільки потім ви вже починаєте допомагати іншим, і сусідам, і там родичам, і друзям, і країні в тому числі. А тепер давайте більш детальніше перейдемо до питання, як же нам допомогти економіці і, як я казав на початку відео, кайфанути від цього. Насправді все дуже просто. От той підхід, який у нас був, що одразу настає якась криза, настає якась проблема, ми повинні, як ми зазвичай би діяли, ми повинні зразу втискати себе в грошах, витратах, затягувати пояски. Ми змінюємо свій погляд на ситуацію на сто вісімдесят градусів. Тобто ми повинні думати над тим, як максимально задовольнити свої потреби. Ми повинні думати над тим, як ми, чого ми хочемо отримати максимум від сьогоднішнього дня, від життя в принципі. Мислити масштабно, думати про цілі масштабні, не думати про проблему, а думати про майбутнє, про те, чого ми хочемо. І максимально про це думати. І ви зараз можете мені сказати, ну що за дурниці, що за маячня, що ти говориш, якщо зараз така ситуація, така проблема в країні, як це пов'язано з допомогою економіці?
Ми зараз з вами детальніше розберемо і це питання. І відповідь на це питання полягає в наступному, що коли ми мислимо масштабно, у нас появляється енергія. Появляється, в першу чергу у нас появляється мотивація, появляються цілі. В першу чергу з'явились цілі, потім з'явилась мотивація під ті цілі, і мотивація дає нам енергію діяти. І після того, як ми починаємо діяти, а що виникає в цей момент в нашій голові? А в нашій голові виникає такий певний перепад між нашими цілями і між тою ситуацією, в якій ми знаходимось по факту. І чим більший буде цей розрив, тим більше у нас буде якби нерозуміння, що таке, що потрібно робити. От, і до цього ми прагнемо. Ми прагнемо до того, щоб у нашій голові з'явилось питання, як же нам дойти до цього рівня. Як же зробити так, щоб наша фактична ситуація почала відповідати ситуації із наших цілей, ситуації із нашої мрії. І ось тут починається найцікавіше. Тут включаються особливі механізми, які заставляють наш мозок думати правильно. Тобто, що означає думати правильно? Це означає задавати питання, як я можу собі це дозволити. Бо дуже часто людина може як зробити? От вона починає думати про майбутнє, починає думати про цілі, куди їй потрібно йти, а потім, ну, але грошей нема, але нічого нема, і вона от спускається, от просто все. Вона про це забуває, вона думає, ну, але зараз така ситуація, зараз нічого з цим не можна зробити. Ну, і вона опускає руки відповідно. Тому наше завдання не опускати руки, не ставити блок на тій цілі, про яку ми з вами щойно говорили. Наше завдання навпаки задавати собі питання, як я можу собі це дозволити, яким чином я можу до цього дойти. І тут ми, коли ставимо собі ці питання, ми запускаємо наш мозок в дію. Він починає перебирати варіанти, комбінації, що можна зробити, як можна зробити. І тут включається так зване підприємницьке мислення. Ми починаємо складати у своїй голові певну схему. І підприємці, чи то ті, які вже роками займаються, чи то новачки, вони зрозуміють, про що я кажу. Тому що саме з цього і починався бізнес. Вимальовувалася в голові певна схема, і ця схема, вона дозволяла закрити певну потребу. От в когось є потреба, в тебе є, наприклад, ресурс, ти думаєш, як його скомбінувати в одне, і опа, тут в нас гроші отримуються в результаті цієї операції. В результаті ми заробляємо. І при такому підході, як я вам щойно описав, у нас якраз таки і почне запускатись мислення, і у нас в голові почнуть складатися ось ці комбінації. І наше завдання тепер реалізовувати ці комбінації, діяти в цьому напрямку, починати Експериментувати із кожним варіантом, який з'явився у нас в голові. Звісно ж, ви починаєте записувати і, звісно, ви починаєте експериментувати. Тобто ви думаєте, як мені дозволити це чи інше, і потім в голові ви починаєте шукати варіанти це дозволити. І таким чином, коли ви починаєте діяти, ви починаєте заробляти більше грошей, у вас є мотивація, тобто ви підкріплюєте свої дії енергією, мотивацією, тобто тим паливом, яке буде рухати вас на шляху реалізації цієї цілі, цих мрій, про які ви зараз собі думаєте. І після цього у вас виникає наступна ситуація. У вас починають з'являтися гроші. У вас починають з'являтися гроші, і дуже важливо в цей момент відключити таке мислення, як от економія, от відкладати мені на чорний день, там відкласти ці гроші. Ні. Навпаки, ви починаєте запускати ці гроші у якісь ваші бажання, хоча б невеличкі, хоча б із Хоча б самі дешеві із того списку, про який ви думали. І тоді, коли ви почнете закривати хоча б ці найдешевші бажання, ваш мозок буде розуміти, так, я зробив дію, я вклав зусилля, я отримав результат, і на цей результат я отримав винагороду. І у нього виникає бажання давати вам ще більше енергії, ще більше мотивації, ще більше того палива, яке необхідно вам для того, щоб ви рухались, щоб ви починали діяти. І в результаті ви будете діяти ще більше, ще активніше, у вашій голові будуть ще кращі ідеї виникати. Ви будете входити ще більше у роль підприємця. І потім знову ви починаєте дозволяти собі ще дорожче, переходите на сходинку вище в категорії там ціновій ваших бажань. І реалізовуєте вже це бажання, і знову повторюєте цей цикл. Ви можете сказати, ну добре, я задовольняю свої потреби, але як це допомагає економіці? А економіці це допомагає дуже просто. Це допомагає тим, що ви, коли здійснюєте ось ці покупки, ви, по суті, передаєте свої гроші. Ви передаєте гроші іншому підприємцеві, іншому бізнесу, і, власне, завдяки своїм покупкам ви підтримуєте цей бізнес, ви підтримуєте продавця того продукту, який вам потрібен, чи то послуга, чи то є товар. Неважливо, про що ви думаєте. Можете думати про годинник, можете думати про новий телефон, можете думати про ремонти в квартирі чи в будинку, без різниці. Ви назбирали кошти, ви заробили завдяки своїй активності, ви ці кошти вклали у свої бажання, отримали від цього задоволення і допомогли підприємцеві продовжувати існувати, допомогли підприємству існувати. А далі що відбувається? А далі вже цей підприємець починає так само. Він розуміє, що з'явилися гроші, і їх потрібно вкладати, їх потрібно роз... вкладати в розвиток свого бізнесу. Він бачить, що його справа користується попитом, а отже варто розвивати цю справу.
І він так само буде вкладатися в свій бізнес, буде проявляти економічну активність так звану, і буде розвивати свій бізнес. І далі він вже в когось буде закупляти цей продукт чи сировину, в залежності, чим він займається, чи то чи послуги надає, без різниці. Тобто почне відбуватися активність. І разом із цією активністю будуть збільшуватися податкові надходження. Тобто більше людей почне сплачувати податки. А отже, якщо будуть більше людей сплачувати податки, то що відбувається? Абсолютно правильно, державний бюджет починає наповнюватися. Тобто коштів у державному бюджеті буде більше, відповідно більше можливостей у держави закривати свої потреби. І таким чином, замість того, щоб сидіти годинами, днями напроліт у новинах листати, ви думайте про себе, думайте про свої цілі, думайте, як їх реалізувати, реалізовуйте ці цілі і допомагайте підприємцям своїми покупками. Ви бачите, задовольняючи свої потреби, проявляючи активність, ви допомагаєте і собі, і допомагаєте усім, в тому числі. Але коли ви навпаки починаєте втискати свій бюджет, менше тратити, то, як я розповідав ось в цьому відео, ви просто тим самим скорочуєте можливості для того підприємця, того бізнесу, в якого ви раніше купували. Як я казав в цьому відео, в цьому ще раз кажу, я розказував приклад, коли ви починаєте скорочувати витрати на покупки, навіть якщо це продукти харчування, відповідно, той, в кого ви купували, він не може більше закупити товару. І далі там по ланцюжку я детальніше описую, я не буду зараз в це вдаватися. Просто пояснив коротко, щоб вам було краще зрозуміти, щоб ви легше це зрозуміли. Тому обов'язково проявляйте активність, не сидіть на місці, починайте рухатись. Не сидіть у новинах, не дивіться години напроліт у телевізор чи там в телефон. Починайте діяти, починайте ставити цілі, починайте уявляти, ставити собі глобальні цілі, вони вас ще більше будуть рухати вперед. І потім проявляйте активність, регулярно дійте над цим. І відповідно у цьому вам дуже сильно допоможуть бізнес-технології, які допоможуть, наприклад, меншими зусиллями, меншими грошовими витратами, меншими вкладеннями часу більше отримати результат, отримати кращий результат. І ці технології ви знайдете на цьому каналі. Ви, звісно, можете самі почати вивчати ці технології і починати діяти. А можете піти швидшим шляхом, можете записатись прямо зараз на консультацію. Посилання я залишаю внизу. Ми розберемо вашу ситуацію, розберемо, як вам діяти у цій конкретній ситуації. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють сьогоднішню тему і продовжують її. Тому обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.